День футболу для дітей. З нагоди Всеукраїнського дня футболу у Львові юні спортсмени пройшли урочистою ходою через центр міста від Порохової вежі до площі перед оперним театром. У справжній демонстрації з супроводом міліції, дивуючи перехожих та туристів, взяли участь 7 команд 10-річних спортсменів. Дійшовши до пункту призначення, діти отримали у подарунок сувеніри від ветерана львівського футболу, друга Євро-2012 Ігоря Кульчицького. А після ходи вирушили на стадіон змагатися на турнірі.
Маємо з кого вибирати, маємо велику кількість дітей. У нас поза 100 команд в дитячо-юнацькій лізі області грає. Тому для дітей треба робити як можна більше турнірів, і вони таким чином і організовуються, і зростають як футболісти.
День футболу в Україні відзначають 29 квітня. Саме цього дня, 19 років тому, національна збірна зіграла свій перший матч.